Усі школи у Бориспільській громаді перейменували в ліцеї. На засіданні сесії Бориспільської міської ради 26 липня депутати проголосували за це рішення. Відтак в Борисполі більше не буде пронумерованих шкіл та гімназій. І, відповідно, всі сільські навчальні заклади теж стануть ліцеями.
Посилаючись на два закони, а це реформування освіти в державі, закон 2145 визначив наступні типи закладів загальної середньої освіти. Це початкова школа, заклад освіти, що забезпечує початкову освіту, гімназія, заклад освіти, що забезпечує базову середню освіту, і ліцей, те ж саме заклад середньої освіти, що забезпечує профільну середню освіту. Всі зміни в закон 463 ще не внесені. Тому ми з вами матимемо 2 роки для подальшої роботи. Що це за подальша робота? Ну, в першу чергу ми будемо працювати з усіма колективами учбових закладів. Будуть і громадські слухання. Громадські слухання передбачено тільки в старостинських округах.
Перейменування – це лише перший крок. Далі відбуватиметься робота щодо трансформації загальноосвітніх навчальних закладів в ліцеї.
На сьогоднішній день ми говоримо тільки про перейменування закладів в ліцеї заради того, щоб ці заклади впродовж 3 років, як мінімум, мали можливість ще надавати нашим учням старших класів можливість навчатися і можливість отримати свідоцтво про закінчення загальної середньої освіти.
Тому, щоб старша ланка залишилася, школи громади відтепер будуть називатися ліцеями. Та чи будуть нові вимоги до школярів, розповіла Тетяна Павленко.
Учні 9 класів переведені в 10 класи відповідно до порядку зарахування переведення учнів в цьому році. Тому на наших учнів ніяким чином це не відображається. Це буде відображено вже з 1 вересня у назвах закладів, це вже буде відображено у документах про освіту, які вони будуть отримувати уже в наступному році. Але відбору як такого в той чи інший заклад не було. Так, був відбір у закладах, в ліцеях, тому що у нас є ліцей академічний, він вже працює як ліцей з періоду його створення. Тому, якщо там в ліцеї є вільне місце, наприклад, для учнів 10 класу, є вільне місце, то на ті вільні місця ліцей може проводити випробування, тобто екзамени. Про це все можна прочитати у них на сайті.
У Борисполі вже є два навчальних заклади зі статусом ліцею. Це ліцей «Дизайн-освіта» імені Павла Чубинського та Бориспільський академічний ліцей імені Анатолія Федорчука.
Наш ліцей здавався у 2019 році. У 2018 році затверджувався статут нашого закладу, де, власне, прописується і назва. І якраз у 2018 році було прийнято закон України про освіту, в якому передбачалася освітня реформа. Згідно цієї освітньої реформи, всі заклади до 2024 року, це був перехідний період, мали отримати інші статуси. Статус початкової школи, якщо всій школі навчаються діти з 1 по 4 клас, статус гімназії, якщо діти навчаються з 1 по 9 клас, і, врешті-решт, статус ліцея, якщо у цій школі є старша школа і, відповідно, профільні класи. Зрозуміло, що ліцей будували уже зразу, передбачаючи, що це буде саме ліцей, що тут буде, як ви знаєте, тут і є гарні лабораторії обладнані, тобто тут є саме матеріальна база для створення хорошої профільної школи. Тому так і вийшло, що нас назвали відразу ліцеєм, і ми вже так і пішли далі.
Відтепер кожна школа має покращувати якість навчання та умов до рівня ліцею, адже цьогоріч перейменування формальне, щоб стати справжніми ліцеями у навчальних закладів часу до 2027 року.
Загальноосвітня школа, що розшифровується як ЗОШ, це поняття дореформене. Після проведення шкільної реформи таких навчальних закладів, як школа, просто не залишиться. Будь-яка школа повинна буде переробити свій статут, обдумати свої можливості і визначитися, які у неї є ресурси. Чи то це буде початкова школа, чи то це буде гімназія, чи то це буде ліцей.
Назву змінять не лише міські, а й сільські школи Бориспільської громади, розповіла Тетяна Павленко.
Ми вже будемо говорити, що з певного року, тобто з наступного року, окремі заклади, які на сьогоднішній день, ми бачимо, чітко уявляємо, що вони не можуть забезпечити навчання трьох класів, бо там просто-напросто немає такої кількості дітей, випускників. То ці заклади, на жаль, чи на щастя, вони будуть працювати в режимі гімназій. Якщо будуть такі заклади, які не зможуть набрати і середні школи, класів середньої школи, то вони будуть працювати на рівні початкових класів.
Кожен новостворений ліцей матиме і нову назву. Відтак, гімназія «Перспектива» буде ліцеєм «Перспектива» імені Володимира Мономаха. ЗОШ номер 1 буде Бориспільським ліцеєм імені Юрія Головатого. Третя школа називатиметься ліцеєм «Патріот», де буде національно-патріотичне та спортивне спрямування. Тобто там навчатимуться діти, які надалі захочуть вчитися у військових чи спортивних вишах.
П'ята школа стане ліцеєм імені Костянтина Могилка. Школа номер 7 буде Бориспільським ліцеєм «Альта», а восьма школа «Основа». ЗОШ номер 6 відтепер називатиметься «Лідер».
Ми прийняли таке рішення мати назву «Лідер», бо за рейтингом поспіль років попередніх ми були лідером освітнього процесу серед освітніх закладів загальної освіти. І маємо весь потенціал педагогічних працівників, учнівський контингент теж працює і з науковими роботами Малої академії наук, і з олімпіад базових дисциплін теж ми маємо завжди і перемоги, і призові місця. І працюємо так, що завжди рейтинг високий нашого колективу.
Директорка загальноосвітньої школи номер 6 Віра Мазура розповіла, що їхній заклад освіти вже давно керується правилами ліцею, отож перехід має бути легким.
Маємо і початкові класи, усі паралелі, і середні класи, і старші класи в нас профільні, і ще з 2010 року. На сьогоднішній день у нас планується і іде набір, продовжується 4 десятих класів, які є профільними. Якщо відповідно до закону про загальну середню освіту дивитися, то третій рівень профільної освіти передбачає здобуття усіми здобувачами освіти тих сукупності, тих компетентностей, які передбачені профільною освітою за державним стандартом. То ось якраз у нас і кабінети оснащені, і такі 10 класи, 11 вже працюють, зокрема профілі історичний, математичний, іноземної філології, вже працюють 12 років.
Нині все залишається як є, окрім назв освітніх закладів. А от уже з 2027 року учням 9 класів, щоб продовжити навчання у ліцеї, доведеться складати внутрішній вступний іспит. Наразі усі заклади, попри російську агресію та повномасштабну війну, ведуть підготовку до нового навчального року. Яка форма навчання буде цьогоріч, ще невідомо, але сховища активно готують до 1 вересня. Олена Гринюк, Вадим Погребний. Важливо. Телеканал «Бориспіль».